Доброго ранку, дітки!
Два.
Добро.
Я бажаю всім добра. Працювати нам пора. Гарний настрій маємо?
Так.
Да.
Ну, тож працювати з вами починаємо.
Да.
Дуже добре. Так, а сьогодні з вами на занятті ми познайомимося із складом числа десять. А давайте пригадаємо, що ж таке склад числа? Що це таке? Коли ми говоримо склад числа сім, який склад числа дев'ять? Що таке склад числа? Що ми називаємо? Числа, так? Ми з вами називаємо числа, з яких складається число, яке ми називаємо, так? Отже, сьогодні ми
Пять плюс пять десять.
Так, отже, сьогодні ми з вами розберемо, з яких же чисел може складатися число десять. Число десять в нашому житті дуже часто зустрічається. Може, щось назвете мені, що в нас буває десять?
Па- па-
Предметов.
А, Вікулічка?
пальчиків.
Правильно, погляньте, в нас є десять пальців на руках, а ще є щось? А ще є десять пальців, де?
На ногах.
На ногах, так, бачите? А ще в магазині ми можемо купити, так, можемо купити ось такий лоточок яєць, там також буде десять.
Десять яиц.
А ще погляньте, в нас є гроші, так, наші гривні, і є така бумажна паперова купюра в десять гривень, так? І є також ось такі в нас гроші, монетки, десять гривень монетою. Ну, ще можна багато чого іншого назвати, але ми з вами бачимо, що десять зустрічається часто в нашому житті, так? Так, добре, дітки, розгляньте, будь ласка, наш числовий ряд. Знайдіть оченятами число десять. Побачили, де воно?
Так.
Да.
Де воно стоїть у числовому ряді?
Последний.
Так, воно останнє, ось воно число десять.
Кінці.
Воно серед усіх чисел числового ряду саме найбільше число, так? А які є сусіди у числа десять?
Девять.
дев'ять, так. Скажіть, це буде сусід більший чи менший?
Меньше.
Менший. І він менший на скільки буде?
На одиничку.
Один.
Так, Артемчик, добре, молодець. На одиничку буде менше. А яке ще є число, воно також буде сусідом числа десять?
Восемь.
Ні-ні-ні. З, з іншої сторони. Хтось з вас може назвати, яке буде число сусідом? Більше?
Одиннадцать.
Так, правильно, ось воно, число одинадцять. Це буде більший сусід від десяти на одиничку. Отже, у десяти два сусіда є дев'ять та один.
Одинадцять.
одинадцять. Добре, дітки. Так, а ще подивіться, число десять у нас може складатися з десяти одиничок. Якщо ми, наприклад, візьмемо десять олівчиків, так? Або візьмемо, наприклад, там десять трубочок для соку, або візьмемо там десять цукерок по одній, десять одиничок може бути.
Девять.
Ну і розглянемо, з яких же чисел може складатися число десять. Погляньте, на нашому квітнику ростуть тюльпанчики, квіточки, бачите, весняні.
Так.
Червоних тюльпанчиків скільки?
Один.
Один. А рожевих, давайте ну порахуємо.
Дев'ять.
О, Віка вже порахувала і сказала дев'ять.
Девять.
Отже, наше число десять ми можемо записати як один і дев'ять.
Дев'ять.
Так? А разом буде скільки?
Десять.
А разом буде десять.
Десять.
І погляньте, як ми можемо цей вираз записати. один додати дев'ять
Девять дорівнює десять.
Десять.
дорівнює десять. Правильно, молодці. Давайте тепер розглянемо наступний варіант. Скільки в нас червоних тюльпанчиків? Ніка, скільки червоних тюльпанчиків?
Два. Два.
Дві.
Два.
Два.
Так, а скільки рожевих?
Девять.
Вісім.
Порахуйте.
Девять.
Вісім.
Вісім. Так, а рожевих в нас вісім. І число десять ми можемо, а разом наших тюльпанчиків десять. Отже, число десять ми можемо розкласти як два та вісім. Разом буде десять. І як ми запишемо, яким виразом? Ану подумайте.
Два плюс восемь дорівнює десять.
Так, погляньте, молодці, правильно сказали, який буде в нас запис. два додати вісім дорівнює десять. Добре. Наступний варіант. Тепер у нас тюльпанчиків червоних стало більше. Скільки саме?
Три. Три.
Три. А скільки рожевих порахуйте?
Семь.
Сім.
Сім.
Сім. Дуже добре. Отже, разом тюльпанчиків у нас десять, так? А поділити ми можемо число десять на три та сім.
І сім.
Да. Як же запишемо виразом?
Три додати сім дорівнює десять.
Три
Так, десять.
дорівнює десять.
Погляньте. Правильно? Правильно сказали, молодці.
Да.
Так, тепер порахуємо, скільки стало червоних тюльпанчиків.
Чотири.
Чотири. А рожевих?
Шесть.
Шість, так?
Шість.
Шість. Так, Ніка, ти теж рахуєш, Нікусічка?
Так.
Так. Отже, число десять ми можемо розкласти на чотири та шість. А як запишемо виразом, Віка? Ану, подумай. Віка, як запишемо виразом?
Чотири додати шість дорівнює е, десять.
Додати десять.
Говори голосніше, щоб я почула. А то я Артемчика добре чую, ти так тихенько говориш.
Чотири.
Так, чотири додати шість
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 дорівнює десять.
дорівнює
дорівнює десять.
Дуже добре. Ніка, ми дивимося на екран. Тепер порахує Ніка, скільки стало червоних тюльпанчиків у нас. Ану, порахуй.
П'ять. П'ять.
Ніка?
п'ять.
П'ять. А скільки рожевих?
П'ять.
П'ять. П'ять.
Також п'ять. Добре. Число десять ми б тепер розклали на п'ять і п'ять.
І п'ять.
Бачите? Так само, як у нас є п'ять пальчиків на одній руці і п'ять на другій.
П'ять плюс
А разом буде
Десять.
десять.
п'ять.
Правильно. І запишемо це виразом п'ять додати п'ять
П'ять плюс п'ять дорівнює десять.
дорівнює десять. Дуже добре. Так, наших червоних тюльпанчиків стає все більше і більше. А саме, скільки на цьому малюночку? Погляньте.
Шість.
Так, шість. А рожевих стало менше. Скільки?
Чотири.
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 Чотири. І ми можемо сказати, що число десять ми розклали на шість та чотири.
Шість і чотири.
Як же виразом це можемо записати?
Шість додати
шість додати чотири дорівнює десять.
дорівнює десять.
Так. Ну що ж, рахуємо, скільки на цьому малюночку е, червоних тюльпанів.
Семь.
Сім.
Сім. Так, Ніка порахує, всі е, е, зараз послухають. Скільки в нас рожевих тюльпанчиків, Ніка?
Три.
Ніка, скільки рожевих тюльпанчиків?
Три.
Три. Так, і ми число десять розклали на сім і три.
Сім. Вісім. Один.
І запишемо це виразом. сім
Сім додати три дорівнює
дорівнює одно десять.
Десять.
Бачите, як би ми не розкладали, а виходить у нас число десять. Так, скільки ж тут тепер червоних тюльпанів?
Семь.
Так, а ну Віка порахує. Скільки червоних тюльпанчиків?
вісім.
Вісім. А скільки рожевих, Ніка?
Два.
Два. Отже, число десять ми розклали на вісім та два. І запишемо це виразом.
Два.
Прочитає нам.
Два плюс вісім плюс два дорівнює десять.
Вісім додати два дорівнює
Так, вісім додати два дорівнює десять. І ще один варіант. Погляньте, тепер майже вже скільки червоних у нас тюльпанів?
Девять. Девять.
дев'ять.
дев'ять, а рожевих
Один.
Один.
один. І розклали ми число десять на дев'ять та один.
Дев'ять і один.
І запишемо яким виразом?
Дев'ять додати один дорівнює десять.
Девять додати.
Дорівнює десять. Молодці, справилися. Дуже чудово. А тепер розгляньте ось цей будиночок. Ви бачите, в ньому проживає яка циферка?
Дев'ять.
десять, число десять. І нам з вами зараз потрібно знайти сусідів кожному числу на поверсі, щоб разом утворилося число десять. Ось на самому верхньому поверсі в нас проживає одиничка, так?
Девять.
Яке число буде поряд з ним жити?
Девять.
Дев'ять.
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 Молодці. Разом буде скільки?
Дев'ять.
десять. А ще, дітки, погляньте, ми можемо цифри поміняти місцями.
Дев'ять.
У нас було один і дев'ять, разом буде десять.
Девять.
А ще ми можемо поміняти дев'ять і один.
Один.
І разом буде також у нас число десять. Так, на наступному поверсі, на якому двічка проживає, яке буде поряд число з нею?
Сім.
сім. Ану, поду...
Два і
Ану подумайте, сім два і, і вісім.
Вісім.
Так, а разом десять тоді вийде. І так само ми можемо поміняти цифри місцями. два, вісім і два. Бачите, ми їх міняємо, а все одно виходить у нас скільки?
Десять.
десять виходить. Так, на поверсі, де проживає трійка, поряд буде яке число?
Сім.
сім, правильно. І так само ми поміняємо сім і три.
Сім.
три і сім. Разом буде
Десять.
десять, правильно.
Десять.
Біля четвірки поряд буде яке число проживати, щоб разом було десять? Біля четвірочки яке буде?
Шість. Шість.
Ану, Віка?
Чотири і
І? Правильно. І шість, правильно, правильно.
Шість.
Так, чотири і шість разом десять. І міняємо місцями шість і чотири також десять.
десять.
І коло п'ятірки. Яке буде число проживати?
Пять плюс пять.
П'ять.
п'ять плюс п'ять. І бачите, як би ми їх не міняли, це два однакових.
Точно так же.
Так, вийде також, правильно. Молодці! Бачите, який смайлик задоволений вашими відповідями? Чудово! Наступне завдання таке. Ми будемо рахувати тваринок. Спочатку тих, які ліворуч, це в нас що? Собачки, так? А потім
Так.
Пять.
порахуємо оленів. Скільки собачок в нас?
Пять.
П'ять.
П'ять.
П'ять. А оленів скільки?
П'ять.
П'ять. А який знак ми між ними поставимо?
Дол- Дорівнює.
Дорівнює.
Так, знак поставимо дорівнює. Чудово. П'ять дорівнює п'ять.
Плюс пять.
Ось як ми можемо записати цей вираз, так?
Так.
Рахуємо білих ведмедиків.
Шість.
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 А тепер порахуйте мишенят. Ніка, рахуй мишеняток.
Вісім.
Вісім.
Вісім. Кого більше?
Мис- Мишеня.
Пять.
Мишенят. А який ми поставимо знак між ведмедиками і мишенятами? Який ми знак поставимо?
Менше.
Менше, правильно, менше. А як же запишемо ми виразом? У нас є шість ведмедиків, так,
Шість.
Шість.
Шість менше, ніж вісім.
Молодець, Віка, шість менше, ніж вісім. Дуже добре. Ой, гляньте, у нас тут єноти є і зайчики. Ану, порахуємо єнотів.
Два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, десять. Десять.
Скільки єнотів?
Десять.
Десять. Скільки зайчиків рахуємо?
Тринадцять. Три,
Четыре, пять, шесть, семь. Семь.
сім.
Сім. Кого більше в нас?
Єнотів.
Єнотів. А який знак поставимо?
Більше. Більше.
Більше, правильно.
Більше.
Як тепер запишемо ми цей вираз? Ану, подумайте, як ми запишемо.
Єнот. Єн, а, три,
Ну, скільки єнотів у нас?
тринадцять.
Ні, скільки у нас? Ану, порахуйте.
Десять.
Десять. Як ми запишемо виразом?
Десять більше, ніж сім.
Десяти.
Десять більше, ніж сім. Дуже добре, молодці. Погляньте, у нас ось така є гарна дівчинка Мікі, бачите? Вона приготувала компот, зварила компот. Зварила вона його із фруктів. Але з яких саме нам потрібно дізнатися? На баночці, бачите, в нас стоїть число десять. Отже, вона зварила компот із тих фруктів, де вираз на фруктах буде дорівнювати десять. Ану, давайте подивимося. У нас перша вишенька.
П'ять.
п'ять додати п'ять.
П'ять.
Такой интернет, что
Буде дорівнювати десять?
Я тоже там. Так.
Буде, так.
Да.
Абрикоска, давайте подивимося. Отже, з вишеньки вона компот зварила. Абрикоска чотири додати п'ять.
Ні.
И.
десять буде?
Ні.
Ні.
Не.
Ні.
Вишенька буде. Так. Грушу дивимося. сім додати три.
Три.
Десять.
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 Буде, правильно. Наступний е, вираз на сливі, подивіться.
Нет.
шість додати чотири. Буде десять?
Буде.
Нет.
Так.
Артем каже ні, а Віка каже
Так. Да.
так. Давайте перевіримо. Буде, так. І дивимося яблучко. три додати п'ять.
Буде.
Буде.
Артем каже, буде десять.
Ні.
А Віка що скаже?
Не буде.
Не буде. А Ніка що скаже?
Не будет.
Не буде. Правильно, не буде. Молодці. А тепер подивіться на дві ось такі картиночки. Верхня є і нижня. Давайте подивимося і скажемо, чим же вони відрізняються, дітки.
Э, тут там держит
М'яч,
Давайте по, давайте по черзі, Артемчик.
э, цветочек, а тут флажок.
Так, у ведмедика тут квіточка, тут прапорець такий, так? Віка, а ти що?
У вот этого пирамидки э, кружечек.
Артемчик, Артемчик, давай ми Вікі. Давай Вікі ми дамо. Ти назвав, а тепер Віка подивиться, що вона помітила.
що коврики відрізняють.
Так, килимочки, да, відрізняються, ось на якому сидить ведмедик. Тут у нас що таке?
Мячики.
Прямокутнички, а тут рисочки, рисочки.
Лисочки.
Так, Ніка, а що ти замітила таке, чим вони відрізняються? М? Ніка, що ти замітила?
Мячики шістнадцять.
Так, м'ячики різні, бачите, вони хоч і зелені, а на них різний візеруночок. Да? Тут така рисочка, а тут такі смужки різні. Так, Артем, що ще ти побачив? Ану, давайте, Віка, Артем, що ще різне?
Цветочек тут. Тут цветочек, а тут флажок.
Вже казав, а ще? А ще чим відрізняються? Ану, давайте, Віка.
Кубиками.
Кубиками? Так, якими саме?
Да.
Якими саме?
Вот на этой картинке синий кубик, а на той и треугольник желтый.
Так, а тут така пірамідка, да, стоїть? Так, добре. Ще чим?
А,
Пирамидка.
Ну, а, ще пірамідка, а що в пірамідці не так?
Э, вот, вот тут в конце треугольника там, а, а там кружечек.
Тут, так, тут така е, круж... кругленька наверху, да, е, штучка, а тут ось така, як у е, пірамід, як, як конус такий.
а еще в обоях.
Так, Кузічка, правильно.
Там лисочки в обоях.
Шпалери на стіні різні. Тут у таку полосочку, у смужечку, а тут, подивіться, які цікаві, така хвилька і маленькі кружечки. І ще є. Ану, подивіться уважно. Ще є щось таке цікаве.
Погляньте на ведмедика. Чим відрізняють? Це маленька вам під...
Ну, у него другие трусы.
О, бачите, в нього такі штанішки відрізняються.
Так.
На верхньому малюночку вони якого кольору? А? Якого вони кольору?
Красный.
Красный.
Червоного, а на нижньому?
Желтый.
За.
Жовтого. Молодці! Дуже гарно справилися. Так, ну що ж, граємо далі. У нас тваринки дуже полюбляють грати в доміно. У кожної тваринки є таке число на е, ну, комп'ютері, да?
Домино.
І внизу на, одно, на доміно намальовано тільки з однієї сторони е, крапочки. Нам потрібно сказати, скільки буде на другій половинці доміно крапочок.
Один.
Вийшло ось таке число.
Пять.
Так, давайте поглянемо на слоника. Він тримає яке число?
Шесть.
Шість. А на його доміно скільки крапочок всього?
Один. Одна.
Так.
Один.
Так, то скільки має бути на другій половинці доміно крапочок?
Пять.
П'ять, щоб разом стало скільки?
Десять.
Ні, щоб разом стало шість. Бачите, слоник тримає шість.
Десять.
Давайте перевіримо. Артем сказав, що крапочок має бути п'ять.
Пять.
Перевіримо. Скільки крапочок з'явилося?
П'ять.
П'ять. Правильна відповідь, молодець. Так, зебра тримає число сім.
Два.
А в нас скільки крапочок?
Два.
Два.
Пять.
Два.
П'ять. Скільки потрібно додати?
Два.
Два, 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 два.
Два.
Дві.
Два.
Дві крапочки. Так, п'ять і два разом буде сім.
Семь.
Правильно, сім. Не бійся, Ніка, кажи. Сім. Бегемотик наш має цифру
Три.
три.
Два.
А тут потрібно нам скільки додати крапочок?
Два.
Дві.
Два.
Дві. Ось вони. І разом вийде один і два.
Три.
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 Правильно. Внизу погляньте. Зебра тримає число
Два.
Шість.
шість. Да? Ось воно, шість. А в нас крапочок зображено
Два.
Чотири.
Четыре.
чотири. Скільки потрібно нам додати на другу половинку?
Два.
Два.
Дві. Так, давайте поглянемо. Ось вони, дві. Так, чудово. Бегемотик тепер тримає число десять, яке ми сьогодні з вами розглядаємо. Так, і має скільки крапочок на половинці до п'ять.
Восемь. П'ять.
Скільки нам потрібно додати?
Пять.
П'ять.
П'ять, правильно, молодці.
Пять. Пять.
Ось вони п'ять. Так, а тут у нас мавпенятко, і в нього число
Восемь.
Восемь.
вісім. Але на доміно лише три крапочки. Скільки повинно бути на другій половинці?
Пять.
Молодець, Ніка,
Пять.
Пять.
справилася, п'ять.
Пять, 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 пять.
Ну що ж, які ви в мене молодці.
Восемь.
Справилися з усіма завданнями. Чудово. Бачите, навіть колобок радіє, дарує вам ось таку полуничку, яку ви вже їли, коштували, пробували, і каже, що ви молодці.
Пять клубнику.
Я тоже ела.
Так, ну що ж, дітки, на цьому наше заняття сьогодні ми
Яна Антоновна.
Ах, быстро.
закінчуємо. До нових зустрічей!